Місто готується до опалювального сезону. Ужгородські медичні заклади на малому старті. Котельні перевірені, сировиною забезпечені, сервісні і регламентні роботи на стадії завершення.
На даний час у нас об'єднано в кластерну лікарню 5 медичних закладів, і вони всі, як я вже зазначав, на 90% готові до опалювального сезону. Проводиться сервісне обслуговування, і для того, щоб можна говорити про 100%, воно має бути завершеним відповідними спеціалістами, видається висновок, і після цього ми можемо говорити про 100%.
На території медичного містечка по вулиці Івана Коршинського зосереджено кілька закладів, підпорядкованих Ужгородській міськраді та Закарпатській обласній раді. Загальна опалювальна площа усіх підрозділів – понад 40 тисяч метрів квадратних. Тепло у всі прилеглі будівлі постачається з однієї котельні, яка працює на біопаливі.
Опалюємо пелетою і щепою, тобто деревна тріска. Використання в середньому від 5 до 7 тонн на добу. Пелета – це з відходів деревообробки, із тирси, стружки виробляється, вона пресується, гранулюється, і тобто, ну, і екологічно воно вигідно, тому що ми використовуємо деревну тріску, ну, використовується деревна тріска, відходи обабал, те, що раніше викидалося, зараз його переробляють на гранулу, ця гранула спалюється, і вона ще є СО нейтральна, тому що поки дерево росте, цей об'єм вуглекислого газу дерево якби впитує. Ну, то, що ми викидаємо, тобто немає таке, як коли викопні палива, то як вугілля або природний газ, це при його спалюванні воно все додатково попадає в атмосферу.
Комунальний заклад, що включає в себе підрозділ екстреної та невідкладної допомоги, перинатальний центр, лікарню планового лікування і дитячу лікарню, а також поліклінічні відділення, обслуговує мешканців Ужгородської територіальної громади та навколишніх сіл. Так, за півроку до поліклініки звернулися близько 200 тисяч містян. На стаціонарі пролікували 16 тисяч хворих, провели більше 5 тисяч операційних втручань і ще майже 3,5 тисячі малоінвазивних операцій. Кожен відокремлений підрозділ обладнаний власною установкою опалення. Комунальні видатки фінансуються з міського бюджету.
Для містечка по вулиці Коршинського ми замовляли 2500 гігакалорій. В принципі, зима була тепла і ми, ну, рік ще не закінчився, але ми йдемо з деякою економією. Значить, 318 тисяч метрів кубічних газу. Це для дитячої лікарні і лікарні планового лікування. Ну і 3800 МВт електроенергії – це для всіх закладів.
Найближчим часом планують запустити новозбудовану установку когенерації, яка за допомогою потужного двигуна внутрішнього згоряння перетворює газ на електроенергію. Таким чином, у разі блекауту медичне містечко може функціонувати автономно та ще й економно.
Ми поставили когенераційну установку на лікарняному містечку міста Ужгород. Плануємо виробляти електричну енергію для потреб лікарні. По всіх прогнозах і планах вона має бути як мінімум дешевша на послугу транспортування електричної енергії. По своїй потужності вона може виробити 470 кВт в годину. Потужності цієї вистачає практично повністю для забезпечення роботи лікарняного містечка, для всього обладнання, для всіх об'єктів. При ціні газу 20 тисяч гривень за тисячу кубів собівартість електричної енергії буде складати десь 4,20-4,50 гривень. Тобто це економічно доцільно.
Як зауважує Іван Заведняк, міська рада працює над покращенням інфраструктури медичних закладів. Мова йде про реалізацію партнерських і грантових проєктів, які спрямовані на безперебійну роботу лікарень і відділень, а також їх енергонезалежність і ефективність.
У рамках грантової програми отримано можливість придбати на 250 тисяч євро сонячні панелі, які будуть вмонтовані протягом наступного року в приміщенні, які знаходяться у багатопрофільній лікарні. Також ми працюємо над покращенням енергоефективності шляхом заміни вікон, утеплення фасадів. Також оновлюється котельне обладнання у дитячій лікарні. Тобто це планова щоденна робота, яка збільшує енергоефективність наших медичних закладів.
Наразі підрозділи кластерної лікарні забезпечені сировиною для котлів, які працюють на біопаливі, доведено ліміти на використання газу, укладено договір на постачання електроенергії. Пусконалагоджувальні та профілактичні роботи на установках опалення мають бути завершені до кінця вересня. Також передбачено резервне електропостачання та пальне для дизельних генераторів на випадок аварійних відключень живлення.